Всім доброго раночку, друзі. А у нас пройшов вночі і під ранок такий гарний дощик. Вже і я дощику радію, тому що була спека, засуха, і контейнери з водою у нас уже спорожніли. Нам треба було поповнити запаси водички, тому я вже рада, що у нас пішов дощик. Ну, після обіду буде сонечко. Ось такий у нас гарненький дощик. У мене назбиралося ось стільки томатів мого врожайчику. Це весь цей час, що ми не з'їдаємо, на дачу їжджу і збираю, збираю червоних трошки, а в основному жовті. То сьогодні я буду знов займатися консервацією. Теж зроблю їх в солодкому маринаді. Дуже нам подобається, вони самі по собі солоденькі. І маринад це буде кисло-солодкі, такі гарні томатики. Ну що ж, <laughs> якщо я переплутала і багато таких насадила, насіяла, то тепер треба робити якісь заготовки. Ну, вони смачні. Я не розчарувалася. Це головне. Букетик мій, бачите, йому теж жарко. Трояндочки похилилися. Ну, нічого, ще я їх переберу. Може, я їх покладу повністю в воду, і вони ще оживуть, і, ну, підріжу, і мені ще трошки постоять. Якісь. Ось так. Ну, друзі, як спека, бачите, нічого не витримує. А я вчора ж була на дачі, зробила багато роботи, то я вам зараз вставлю відео з вчорашнього дня про дачу. Залишайтесь на каналі, дякую, що зі мною. Не забувайте ставити вподобаєчки і підписуватись. Боже, бачите, які руки від помідорів. Ну, нічого, роботи не треба соромитися.
Всім привіт! Вже після обіду приїхала на дачу під вечір, п'ять годин вечора. Такий у нас сьогодні тепленький деньок був. Роботи багато. От, тому треба мені розібратися з томатами, пообривати погане листя, е, попідв'язувати, бо вони так уже сильно виростають. Ну і полити трошки пізніше. І набрати трошки врожаю помідорчики, може є й огірочки. Залишайтеся, буде цікаво. Зразу вам показую, як ще зелено тут у мене на грядках. Мені пишуть з України, що все вже посохло. От, а у нас ще, бачите, зелено все, ще зелені томати. Так потрошку є десь.
Дозрівають, в теплиці вже закінчуються. Ну, ось так. Кругом ще всіх зелено, бачите. Квітує троянда рясно-рясно. Треба тут теж розібратися. Ті, що відквітували, зрізати. Хочу для неї таку красиву купити арочку. Але, ну, звичайно, що на маркетплаці, там, типа нашого о ел іксу, бо так вони дорогі. Поки що мені не попалося. Ось такі цікаві майорчики квітують малесенькі, різнокольорові. Ну, нехай. Ось таке, друзі, на дачі. Тепличку залишала відкритою, бо було дуже-дуже жарко вчора. Ну от, бачите, треба пообривати листя зіпсоване, розібратися. І в теплиці, і на вулиці. Огірочки ще деякі вон тут визрівають. Підсипала калію, поливаю, і вони, вон, бачите, прям цілою такою ось кущиком таким. Ось. Ось декілька огірочків. Ну, не знаю, чи визріють вони, чи вистачить сили. Ось тут теж. Побачимо, нехай буде. Мокро. Бачите, вчора поливала, тут мокро. Добре. Ось так. Черіки мої дозрівають. Ось такі гілочки. Базилік поливаю, він підростає, треба зірвати. А що на вулиці? Ви дивіться, як вимахали оці томати, жовті сливки. Так, треба ж тут уже з ними мені розбиратися. Павутиння, що не можна проходити, що така зарослі. Ось дозріває волове серце. Такі цікаві. Треба на слідуючий рік побільше насіяти волового серця. Дуже смачні. Огірочки теж потрошку ростуть, ростуть різні. І новенькі, он там бачу. Так, можна позбирати ось такі. Уже можна в банку такий огірочок. А, ну, от бачите, не вистачало їм, мабуть, калію, тому що перестали жовтіти. Ось тут жовтенький.
То було, що більше жовтіли зав'язі, а зараз менше. Попідсипала, поливала. Калій все-таки огірочки люблять. Ось так, ну що, друзі, починаємо працювати. Знов ягоди треба збирати, да. <laughs> Я тут не зовсім справляюся. І полуничка у нас є ще. Бачите, ремонтантна, і ягідок у нас ще багато. Так, ось один сьогодні приготувала цей кабачок круглий, ще один росте. Ну, добре, нехай росте. Косити треба. Як його все встигати, не знаю. Тут почистила. Важливо, щоб тут був порядок, щоб не робили зауважень, що тут непорядок. Так, беру свою цю підставочку для телефона і будемо з вами працювати.
Мені одна підписниця чи глядачка написала, каже, вона прям була шокована моєю дачею. Вона з Бельгії, в якої теж є в приватному будинку діляночка. І каже, що у неї всі помідори пропали, все. Каже, ні одного помідора не з'їли, всі кущі викинули. Вона здивована дуже, що з такою погодою у мене є томати. Але, друзі, я говорила вже, їй написала, що зайдіть до мене на відео і подивіться, що я купувала для того, щоб полікувати томати. Ще як тільки-тільки я їх висадила навесні, вони теж такі в мене були змучені з теплиці. Спрей, який от два рази я їх по, обробляла цим спреєм, і вони просто почали аж навіть жирувати, мабуть, і занадто два рази. Ну і плюс добрива різні, е, універсальні, ну, які треба для томатів, я теж все показувала. Так що заходьте до мене на канал, шукайте ці відео, е, дивіться все підряд, <laughs> вам попадуться ці відео, починаючи з весни, як у мене історія з моїми томатами розпочиналася і продовжується. Ось скільки начистила з однієї грядочки. Одна грядочка готова. Знизу пообривала, щоб провітрювалося, зайве листя, поприв'язувала, щоб не падало. Ось такі вони високі і ще будуть рости. Зараз полю, зберу урожай, полю і нехай ростуть далі. А я буду далі переміщатися на ось цю грядку теж тут, бачите, все позавалювалося. Ось, ось так. Да, тут теж стільки <laughs> треба наводити порядок, чи вистачить у мене цих штучок прив'язувати. І меліса знову, дивіться, як відросла. Ой, колиться. Десь щось, такий гарний кущ. Я її вже стригла, треба ще постригти. Так, і потім тут ще. Тут низькорослі в основному, це мої сливки. Я вам показувала, а це високорослий той ще сюди затисався. Я тут все потім розберуся. Попереплутувала.
Низькорослі з високорослою розсадою. А ось дивіться, які гарні. Ось які сливочки. Все-таки на вулиці краще, ніж в теплиці. Такі крупні, гарні, он теж які грона. Бачите? Що значить сонечко, да? І дощики. Водичка лється, водички вже мало. Так, показую, що тут зробила. Бачите, ось так звільнила, щоб провітрилось, поприв'язувала. Багато роботи зробила, бо воно мені вже, знаєте, так падало, я нічого не мож-, могла зрозуміти. <laughs> Росте, стигне. І треба розбиратися. Весь час треба приходити, наводити порядки. Огірочки пообрізала. Ну, тут я вам вже показувала ось цю грядочку. Бачите, в мене тут було густо-густо, гарненько внизу прорідила. Ось так, все поливаю. Тут огірочки ростуть, лягають і ростуть на цій грядочці. Поливаю ще пару грядок і все. На сьогодні робота закінчена. Сподіваюся, буде гарна погода і все ще достигне. Колись була розмова про інжир, то я вам хочу показати, ну, чи ростуть тут, чи не ростуть, чи не мерзнуть. Ось який інжир, бачите? У сусіда вимахав. Великий, товстий. І з року в рік він все більше і більше, він його обрізає, і скільки плодів. Так що інжири тут ростуть і нічого не бояться. І в нас росте. Сподіваюсь, виросте такий великий теж.